Богдан, і сьогодні хочу зробити обзор на от finger B, на fingerboard. До набору входить така от рампа. Тут написано Extreme Sports. Воно спеціально почухане. Якщо придивитись, це і не є воно почухане, воно всюди почухане таке. Спеціально почухане. Тут можна щось тримати. Далі йде сам фінгерборд. Якісь трюки можна робити. Колеса йдуть з підшипниками. Ось такі тут дуже файна дека. Взагалі підвіска дуже добре. Потім йде ось така от штука. Тут мав лежати сам фінгерборд, але він не лежить. До набору входить ніби покоцана така от вся як лавочка. Вона теж зроблена, ніби на ній вже багато хто їздив, ніби. Отут такі всякі штуки. Далі йдуть скріплення для рамп. Бо тому що в набір іще входить ще одна рампа. І їх можна скріплювати так от. Тако і по-різному. Також тут в мене є ще такий от фінгерборд, це двоколісний. Є лонгборд, але він китайський. Є отакі от лонгборд і такі от. Просто вони виглядають красиво. Тут красива гравіровка. Ну і тут. Також я від них підкручував колесика. У мене була ще викруточка. Така от. Та й все, з вами був Богдан. Всім bye-bye!